Доброго часу, любі українці, любі, дорогі, шановне панство українців. З вами Лавра. Подивимося зараз питання щодо КНДРівських, китайських, корейських військ. Ми зараз глянемо, ви задали таке питання, чи повпливає на хід війни те, що переводяться війська КНДР до Росії. Ми зараз глянемо трошки здалеку, чи дійсно, да, тому що там <laughs> дехто заявляє, що це не зовсім так, чи дійсно корейські війська, КНДР, війська військові переводяться на території РФ. Так, звичайно. В іншу країну, ви бачите? Да, це дійсно так, це дійсно так, це дійсно так. Вони зі зброєю переводяться туди, переходять. Ну, і тут зразу нам карти кажуть, що саме для нападу. Тепер ми глянемо, причому, скажімо так, конниця нам каже про те, що вони можуть не просто війська, да, перевозитися на машинах, а також зі зброєю. Причому зброя може бути, як вони переводяться, із командуючими своїми, тобто це повністю війська зі своїми командуючими і там з танками, з пушками і так далі. Тобто зі зброєю. Зараз ми далі глянемо, для якої цілі вони переводяться на територію РФ. Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що інформація, яка мені прийшла, що вона переводиться не зараз, тобто не тоді, коли ми почали це читати в новинах, да, а дислокація вже була раніше там. Єдине, що тільки там, скажімо так, з часом вони можуть переводити туди більше. І так, ми дивимось, для якої цілі вони туди переводяться. Я нагадаю, дорогі, що я завжди трошки назад і, скажімо так, доколупуюсь до коріння всього, тому зрозуміло, для якої цілі, але все ж таки для якої цілі? Ну, для того, щоб сіяти розбрід, да? Для того, щоб розбрід, щоб руйнувати щось і так далі. Тут питання таке, щоб, по-перше, реально впливати на інші країни, на інших керуючих, дивіться, навіть ось так, да? На інших керуючих в країні, щоб якби підняти глаз, да? І так далі. Тобто паніку трошки посіяти, трошки паніку посіяти, трошки, скажімо так, і також направити на себе увагу. Дивіться, на себе увагу. Ну, це головна задача – перетягнути увагу на себе і, звичайно, сколихнути цих там великих посадовців в інших країнах, щоб вони задавалися питанням, там, чи хвилювалися, чи щось таке. Ось так. Тому вони переходять на іншу країну. Ми глянемо далі. Чи ці війська, які переходять зараз КНДРівські на територію РФ, готові для наступу інших країн? Чи вони планують, ці війська КНДР, і, до речі, не додала, вибачте, для отримання нового якогось досвіду. Так, чи вони планують наступати на інші країни, воювати?
А ви знаєте, тут питання, дивіться, яке. Я зараз не кажу про те, що зараз мова йде про наступ на інші країни. Тут питання піднімається про ту територію, на якій вони вже раніше були. Чому я таке питання задала? Тому що я отримала інформацію, що хто мені сказав, що це стосується лише України. Бо ми зараз читаємо про новини, що там тільки там до України ці війська будуть пересилатися. Але якраз чому я таке питання задала, ще раз наголошую, тому що тут мова йде і про інші країни, в якій вони раніше, чи частково, чи там трошки масштабніше, приймали участь. І ми зараз глянемо також мусульманські країни, або там іншим відео і так далі. Тобто питання це ще піднімемо. Так, на сьогоднішній день поки що їх, скажімо так, зброя опущена донизу, і вони просто, бачите, поки що вони, скажімо так, на не агресивні, да, не більше інфантильні в проявленні військових. Тобто, і тепер далі давайте ми дивимося, чи ці КНДРівські війська на території України, на території Росії зараз будуть займатися чим? Чим вони будуть займатися зараз на території Росії? Очікувати змін. Очікувати зміни. Що саме очікувати? Вказівку вони, бачите? Поки просто вони чекають вказівку від своїх командуючих. І ще також вони повинні отримувати зброю іншу, да, яка несе смерть і так далі, але це зброя, насичення зброї. І також, мабуть, ще ресурс людського ресурсу вони будуть очікувати. Коротше, вони чекають і зброї, і людського ресурсу. Поки що вони, не дивлячись на те, що вони привезли з собою зброю, вони такі дійсно щось несуть з собою, але вони також очікують іще або поповнення, да, поповнення, яким вони будуть задоволені. Коротше, да, видозміни будуть в їх військах, або поповнення людського ресурсу, а також зброї. Так що це будуть великі зміни в них. Що вони там роблять? Що вони там ще роблять? Дивіться, вони очікують, ну це не збудеться, це не здійсненно буде для них, але вони ще це не знають, що, ну, скажімо так, що стосовно якоїсь землі, коротше, вони будуть змінені плани. Наприклад, сьогодні вони там планують щось робити одне, а через деякий час у них будуть плани змінені стосовно якоїсь землі. А ви не повірите, ну десь їх, ну зараз я, мабуть, не знаю, чи, не дивлячись, дивіться, вони отримують підтримку, коротше, вони реально отримують підтримку, це може бути підтримка з іншої країни, з Русні там і так далі. Воно дійсно буде, але ви не повірите, їх трошки йобнуть десь.
Коли вони будуть десь зібрані. От зараз карти так прямо не показують, бо треба, мабуть, очікувати. Це буде якби в очікуванні. Але десь там так, коротше, по-перше, вони реально чекають підтримку. Цей ресурс буде великий до них йде, і це військовий ресурс, ракети ідуть до них. Але тут не все просто. От послухайте мене, я реально це чую, що десь по ним, ну, їбануть гарненько так, або по їх ресурсам, складам, хоча я не бачу зараз, що це склади, але там, де вони будуть зібрані, на мосточках, на перехідах, і ще десь там щось, там будуть. Навіть те, що зараз карти тільки лише натякнули на це, але я це чую. Ось, бачите, там, де вони будуть йти, скажімо, ну, як вам сказати, буде якась чи облава, чи що, що їм прийдеться трошки повертати назад, бо для них буде як обстріли і закриття для них буде доріг. Ось так. Чи підуть вони через Крим? Оце питаннячко. Чи можуть вони піти по Кримському мосту? Я так на трошки, да, звичайно, вони можуть піти по Кримському мосту на чужі території для цей. Да, їх чекає, звичайно, там велика трансформація. До чого ця велика трансформація? Ну, через обстріли, тобто, це, але це на майбутнє. Зараз не буду це дивитися. Далі дивимося, глянемо. Чи війська КНДР можуть повпливати на хід обставин, хід війни в Україні? Чи можуть КНДР війська повпливати на зміну війни в Україні? Чи можуть? Звичайно, можуть. Але як? Ну, можливо, як? Можливо, те, що просто буде для України підтримка більше. Ось так може бути. Тому що поки в Україні будуть підтримка, тому що, коротше, для України буде підтримка для того, щоб їх якби розбалансувати. Я не можу зараз сказати, ну, їх більше їх очікувати будуть, я не можу, і що повернути назад. Ну, тобто, звідки вони виходять. Я не можу зараз сказати, що це там їх розіб'ють там чи ще щось. Так, да? Не будемо ми зараз цими ілюзіями жити. Але буде більше можливості, от що це дасть? Да, це дасть тільки те, що від європейських країн може більше бути конкретної зброї і навіть якогось людської підтримки якоїсь буде. Не можу сказати, що вона дуже велика, але все ж таки, да, це може якась людська військова підтримка може бути, а також і зброї. Для чого? Для того, щоб зупинити вже наступаючих. Ви розумієте, що це не про те, що якби на упередження діяти, да, як я люблю, да, треба попереджувати. А от коли вони вже почнуть рухатися, і от там їх якби розбалансувати, десь розбити, десь щось там, я не знаю, мости перебити, для того, щоб варіанти в них, якби їм прийшлося обирати щось. І, звичайно, вони таки будуть обирати, тому що сторони, якби, ви бачите, да, сторони Скажімо так, тих доріг, які вони будуть йти, вони будуть більш захищені. Тому їм прийдеться переходити, там, скажімо так, з одного місця в інше і так далі. Але те, що там великі можуть бути обстріли території України, це да, зверху. Ну, ось така ситуація, любі. Ось така ситуація. І ще раз я вам даю підказку про те, що я якби відчуваю, що тут мова йде не тільки про Україну, ці війська для там навчання, для ще чогось, але це далеко не тільки мова йде про наступ України. Ось так. Ну і глянемо зараз, чи йде мова також про цих корейських військ. Трошки я їх плутаю, да? Вибачте, Північна, там, чи яка Корея. Коротше, да, коротше, на миролюбну Корею, звичайно, вони шлях також ворожий, вони ціль, скажімо так, тримають. От я просто подумала, зараз воно поки що скрито, не так явно це відкрито, і, звичайно, якщо там десь і вдарять, планують, хоча через деякий час вони від прямого такого нападу будуть відмовлятися. На даний момент вони дійсно думають про миролюбну Корею, де такі красиві чарівні люди живуть. А також, якщо вони і планують нападати, то це буде скрито, якось завуальовано. І да, вони збираються десь скрито завуальовано для зміни ситуацій, бачите, для зміни ситуацій, для підлої якоїсь справи. Коротше, це щодо миролюбної Кореї. Ви бачите, це буде якийсь, якщо обстріл, то він буде неочікуваний, навіть те, що там мова йде про розвідку і так далі. Але тут іде ще раз, чи йде мова про мусульманські країни, тобто, щоб КНДРівські, зла Корея, так би мовити, да, так я скажу, бо я забуваю ці назви, Північна там чи Південна, чи яка там Корея. Коротше, зла Корея. Чи вони планують ці війська приймати участь в мусульманських країнах, скажімо так, проти Ізраїлю? Чи плануються участь брати оці всі КНДРівські війська, йти для підтримки мусульманських країн, там, де війна? Як один із варіантів, кажуть нам, да? Як один із варіантів. А тепер згадайте, саме десятка жезлів випадала, коли я затронула, да, питання, коли що, чи будуть вони брати, чи це питання, вибачте, стосується саме мусульманських країн. Так що тут я би сказала, да, але зараз якби це на потім, на потім. Тому що плани для них стосовно, наприклад, йти у підтримку мусульманських країн, вони поки що якби не здійснені. Якщо простими словами, да, це один із як варіантів. Я би сказала, тобто ви хочете сказати, що їх готують просто як ресурс, куди впіхнуть в точку невпіхуємої, да?
Просто як ресурс? Да. Да, просто як підтримку. Ви зрозуміли? Куди треба впіхнути, туди і буде цей ресурс відправлений. І це не означає, що великими військами, просто шматками. Туди шмат, туди шмат, туди шмат. Ви зрозуміли? Ось так це буде. Ось так це буде. Там, де військові дії, туди і будуть всовувати їх. І там, де потрібна підтримка, якщо ситуація десь затягнулася. Ось туди, тобто це не ті війська, які будуть розпочинати десь щось. Це якраз ті війська КНДР, які будуть просто підтримувати вже давно військовий конфлікт або війну. Ось туди будуть частинами впіхувати і так далі. Ось абсолютно вірно. Це просто як підтримка від Кремля. Зрозуміли? От і все. Да, це стосується України, але це також стосується і інших країн. Любі, я вам дякую, що ви зі мною. Ставте лайки обов'язково для підтримки мого каналу. І так я бачу вашу дію, вашу зацікавленість. Люблю вас. Пока-пока. Тримайтесь.